Всім привіт! Ви на каналі АГ-БАГ УКРАЇНА. Мене звати Юлій, і сьогодні я розповім вам про агроволокно для вкриття сіна та соломи. Що це таке, його переваги та недоліки і як його використовувати. Давайте поговоримо про формування скирти. Тобто, якщо ми складаємо її з великих, чи малих квадратних тюків, тобто це індивідуальна штука, її треба підібрати відповідно під розміри агроволокна. В цьому якраз ми можемо допомогти. Звернетеся до консультантів АГ-БАГ, ми допоможемо прорахувати, підібравши правильне формування як по ярусах, так і по формуванні оцей верхнього скату самої скирти. Тобто, починаючи з п'ятого, скажімо так, тюка у висоту, ми починаємо зменшувати кількість тюків. Це робиться для того, щоб отримати як принцип двоскатного даху і забезпечити вугли наклона з кожної сторони близько 45 градусів. Це дозволить ефективно відводити вологу, не буде мінімум площі, яка, скажімо так, горизонтальна. В таких зонах, де агроволокно лежить горизонтально, волога проникає через нього з певним часом. При формуванні скирти з тюків верхній тюк потрібно укладати вздовж і так, щоб його горизонтальна частина була найменшою. Тобто поставити на бік, це дозволить зробити оце стікання води, і в зоні, де рівна поверхня, агроволокно, на жаль, не працює. Чим більша така зона буде, тим більше води буде попадати саме у верхній тюк. На етапі планування розміщення скирти на території важливо врахувати розу вітрів. Це потрібно, щоб агроволокно ефективно трималося на скирті і було зафіксоване протягом всього терміну його використання. Перед нами є скирта, яка відносно переважаючих вітрів стоїть впоперек. Повітряні маси, які на неї, скажімо так, взаємодіють, вони ніби як притискають агроволокно до рулонів чи тюків, як у цьому випадку. І ось сусідня скирта. Ми бачимо, як з краю агроволокна починається як парусність, тобто повітряні маси заходять під агроволокно і починають його, скажімо так, відривати від поверхні тюків. І от крайній пояс, який тримає агроволокно біля скирти, у випадку, коли агроволокно, скажімо так, з-під нього вже буде витягнуте, воно почне розкривати. І це призведе до того, що потрібно буде заново перевкривати дану скирту.
На даній скирті ви можете побачити трошки неправильно підібраний розмір агроволокна, саме по тій причині, що воно не достає до низу скирти. І це буде спричинювати замокання частини соломи. Оптимально було б підібрати розмір агроволокна, щоб воно доставало до другого тюка. Які бувають розміри агроволокна? Найменше це 9,8 на 12 метрів, і саме більше з наявних це 18 на 25. Розміри агроволокна підібрані таким чином, щоб при формуванні скирти із рулонів можна було вкрити ефективно як скирту там, де може бути 3 в основі, тобто в нижньому ряду, так само 4 і 5 рулонів. Ну і з цього далі сформована, як кажуть, пірамідка в виді скирти. На великих скиртах і довгих ви не обійдетеся одним агроволокном, а значить, вам потрібно буде кілька штук укласти на скирту, і ви будете формувати зони накладення агроволокна, тобто перекриття. І це перекриття має складати хоча б пів метру. Бажано його встановити в напрямку переважаючих потоків вітру. Власне, отак і виглядає коротке перекриття. Одною з особливостей агроволокна великих розмірів є наявність на одному рулоні отаких зшивних швів. В ідеалі цей шов розміщується вздовж скирти. У випадку необхідності це може бути перпендикулярно, але основна задача, щоб в зоні шва не накопичувалась волога. Тобто, щоб він не перешкоджав стіканню вологи. Ще один важливий момент з швами. Якщо агроволокно розташоване вірно, шов буде зверху. Він буде в процесі, скажімо так, злежування формуватися так, щоб вода по ньому буде стікати. Але не можна розташовувати шов отаким чином, тобто, що він розташований до соломи. В цьому місці при стіканні води вона буде потрапляти в шов і в цій зоні буде промочувати сіно або солому. Якщо ви не підписані на наш канал, то обов'язково зробіть це прямо зараз і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. Один із важливих елементів використання агроволокна – це його фіксація на скирті. Може бути різні варіанти, тобто це такий, як ми бачимо тут, тобто через скирту покидали пояси і закріпили отакі вантажки, тобто в виді скатів. Тут може використовуватися гравієві мішечки, можуть бути чисті вимиті каністри з-під засобів захисту. Основна умова, щоб кожен там мінімум 2 метри погонних на скирті був такий вантажок, і його вага хоча б там кілограм 10 була. Тобто, що дозволить ефективно тримати агроволокно і при поривах вітру його не зірвати зі скирти.
В ідеалі агроволокно потрібно фіксувати кожен метр. В умовах господарства ми можемо побачити, що тут збільшили відстань, і, як бачите, там, де відстань збільшувалась, агроволокно висмикнулось і не достає вже до нижньої точки, де воно б мало бути. Тобто вітром його просто затягнуло наверх скирти. У фіксації агроволокна поясами із шпагатом є недолік. В зоні дотику агроволокна до шпагату відбувається перетирання агроволокна, і в тому місці більше потрапляє волога в скирту. Для того, щоб зафіксувати агроволокно, але не використовувати пояси, як в даному прикладі, можна використовувати кліпси. Вона фіксується за край агроволокна, і в її петельку шпагатом можна прикріпити вантажок. Як це відбувається? Тобто ми беремо край агроволокна, встановлюємо кліпсу, добре її зафіксовуємо, сформовану петлю фіксуємо шпагат і до нього зафіксовуємо вантаж. Чим зручно використовувати кліпси? Після виборки соломи і розкриття скирти ви її можете зручно, розв'язавши шпагат, натиснувши застібку, зняти і покласти на зберігання до моменту наступного укриття скирти. Користуватися даними кліпсами можна близько 25 років. Основна задача – її не пошкодити. В даному місці скирти ми можемо побачити ще один вид фіксації агроволокна. Тобто ми бачимо край агроволокна завернутий у вузлик, до нього прив'язано шпагат, і шпагат зафіксовано до шпагату, яким обмотуються тюки. Даний метод фіксації також поширений, але в нього є і мінуси. Оскільки агроволокно повинно бути розтягнуте і при моменті, коли тут є вантажець, він буде постійно довантажувати агроволокно. В процесі тривалого зберігання агроволокно потягнеться, і отут буде як провисання. І зверху скирти ми тоді зможемо побачити, в місцях, де воно не дотикається до тюка, воно починає провисати. В таких зонах інтенсивно може проникати вода всередину скирти. Ще один із можливих видів фіксації – це ми бачимо стяжки вантажівок, які перекинуті, дана стропа перекинута через усю скирту і натягнута, також закріплена до шпагату на тюках. В принципі, воно ефективніше, чим пояси зі шпагату, бо площа контакту з агроволокном більша і менший ризик отут пошкодження агроволокна, чим з шпагатом. Але так само це має наслідки того, що з часом агроволокно таким чином від поривів вітру буде протягуватися, і на гребені скирти будуть появлятися оці прогалини, де накопичуватиметься волога.
Також на підприємствах часто не враховують факт того, що фронтальну частину скирти також потрібно укривати. Чому? Ми тут бачимо великий фронт зрізу, який теж буде піддаватися опадам, в подальшому псуватися. І при укриванні фронтальної частини у вигляді конверту ми зменшуємо можливість потрапляння повітря, потоків повітря під агроволокно і подальше розкриття скирти. Про момент натяжки агроволокна. Чому це важливо? На цій скирті ми бачимо при формуванні з квадратних тюків утворилися такі як східці, каскади, де буде під час стікання вода затримуватись на тих гребенях і в кінці кінців на вуглах змочувати сіно чи солому. Ось у нас яскраво виражена ділянка, де буде в перспективі перетирання агроволокна шпагатом. Тобто ми бачимо при поривах вітру таке як парусіння агроволокна, і тут постійно відбуваються мікрорухи, які спричинять його пошкодження. Переваги використання агроволокна. Перша. Воно забезпечує гарне вентилювання скирти. І навіть при тривалих дощах і замокання соломи чи сіна, за рахунок того, що агроволокно добре пропускає повітря, скирта швидко просохне. Друге. Захищає від потрапляння вологи. За рахунок правильного накриття скирти вода стікає під кутом 45 градусів. Третє. За рахунок того, що в скирту менше потрапляє вологи, відповідно менше розвиваються цвілі та грибки. Четверте. Менше цвілі, менше грибків, а значить і менше мікотоксинів. П'яте. Агроволокно можна використовувати мінімум 3 роки. При правильній експлуатації та зберіганні міжсезоння цей термін може бути й більший. Один з недоліків агроволокна – це те, що під час його використання воно може механічно травмуватися як під час процесу його укриття, подальшої вибірки, тобто зазвичай це відбувається тракторами. Тобто до цього треба підходити з розумом і бережно. Ще одною з проблем використання агроволокна це його пошкодження гризунами в процесі міжсезонного зберігання. Важливо його очистити після зняття із скирти, скласти так, щоб воно акуратно розміщувалося, оптимально розмістити на піддоні в сухому складі, якщо є ризик, що можуть бути гризуни, розставити отруту біля нього, щоб мінімізувати можливість розвивання там гризунів.